Добрий день. До вашої уваги представлена вибіркова дисципліна «Організація автомобільних перевезень, логістика». Викладачем даної дисципліни є Личов Дмитро Олександрович, тобто я. Я кандидат технічних наук, працюю на кафедрі автомобільного транспорту та соціальної безпеки. Викладаю цю дисципліну безпосередньо з використанням лекційних та практичних занять. Підсумковим контролем з даної дисципліни є залік. Взагалі відводиться на цю дисципліну 5 кредитів. Метою навчальної дисципліни є формування системних знань і розуміння концептуальних основ управління автомобільними перевезеннями, набуття навичок самостійної роботи з навчальним матеріалом стосовно сучасних вимог до організації виконання автомобільних перевезень, придбання вмінь щодо їх організації і взагалі розглядаються типи транспортних підприємств, розглядаються основні засоби для здійснення як пасажирських, так і вантажних перевезень для того, щоб можна було забезпечувати економіку країни. Тематика <clears throat> даної дисципліни полягає в таких питаннях: це організація та технологія вантажних автомобільних перевезень, класифікація перевезень, умови експлуатації рухомого складу і взагалі вивчаються вантажні потоки, загальні характеристики вантажів і транспортні процеси, розглядаються питання продуктивності рухомого складу при вантажних перевезеннях, розглядається характеристика роботи парку рухомого складу. Також в цій дисципліні студенти ознайомляться з методикою вибору рухомого складу для здійснення тої чи іншої діяльності. Також розглядаються питання логістики, тобто маршрутизації перевезень, організація навантажувально-розвантажувальних робіт, які для цього потрібні склади, які для цього потрібні мати дозволи. Тобто взагалі розглядається організація перевезення різних вантажів, як міжнародних, так і міжміських. Організація та технологія пасажирських автомобільних перевезень. Також розглядаються транспортні процеси та продуктивність рухомого складу при пасажирських перевезеннях, технологія перевезень пасажирів і організація перевезень пасажирів також є питаннями даної дисципліни.